Е, зараз тренер е, Баварії.
Вінсан Компані.
Да. Е, легенда.
Вінсен Вінсан. Кевін Де Брюйне.
Ні-ні-ні, легенда теж нападаючий, високий такий, в Ромі грав.
В Ром... А, Едін Джеко.
Да. Е, ти вже казав його, зараз вже не грає, аргентинець.
Е, а, е, Кун Агуеро. Е, просто Агуеро. Не Кун Агуеро.
Ні, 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 Рамоса, Ре, Рамоса як?
Карлос Тевес. Карл...
Да, да, да.
Серхіо Агуеро. Серхіо Агуеро. А, ну я ж тобі.
Е, було, е, коментатор колись так казав смішно, <laughs> «под себя».
<laughs> Я не знаю.
Е, Коли ти пішов в
А,
Ти реально не знаєш?
туалет, що ти зробив?
Е, сходив під себе.
Ні, ну, ну, ні, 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 е, по жорсткому, я там так на.
А, кака якийсь чи що? Ка... А, Насрі, Насрі.
Да, як його звати?
Е, б- як Насріїв звати?
Е,
Насрі.
ні, ні, зараз.
Це ази, таке знати треба.
Пер- перша буква отака.
О?
Ні, вона не, не дописана.
С.
Да, да, правильно.
Самір Насрі, точно.
Е, зар, е, Лисий був колись з шевелюрою такий, борода в нього в центрі поля грав.
Е, а, точно, я згадав.
Іспанець.
Се- Не Себальйос, а Сабалета.
Ні, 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 ні.
Сабалета, ні?
Е, лівша, лівша був.
В центрі поля.
Сабалета аргентинець.
Аргентинець, точно. Іспанець, блін, лівша.
Е, да, да, він.
Давід Сілва, ні? А він лисий зараз? А, точно, лисий, да.